Кругом аеропорту кружляло два танки. У нас було тільки з РПГ таких серйозних, то РПГ-7. Ми їздили групою, кулеметник, автоматчик і командир групи, і в нас був РПГ-7, і ми його ловили. Було дуже страшно, тому що танк є танк, а в тебе Рено Кенгу жовтого кольору. В третьому полку я з 2013 року, а взагалі в армії з 2010-го. Мені було 22 роки. Мій позивний Ден. 2014 рік, навіть 2013 рік, це був уже початок війни. А усвідомлення прийшло у багатьох тільки в 22-му, коли торкнулося кожного. Ну, знаєте, це типа перші години було дуже страшно, а потім ще страшніше. Всі боролися, всі захищалися. Ну, коли треба, навіть атакували противника. Противник не здогадувався, що він отримає такий спротив. Він недооцінив нас, а ми, як то кажуть, на жорсткому адреналіні дали їм прикурити. Це було патрулювання. Ми заступали на добові наряди для охорони Донецького аеропорту. Особисто я був на складі паливно-мастильних матеріалів. Ми робили обходи даної території, дивилися можливі наперед вогневі позиції, якщо в разі чого. Був бінокль один, в який спостерігало троє людей, автомат, 4 магазина, в принципі, все. Те, що нас навчали наші командири, бінокль не ділити, а треба дивитися висоти і спостерігати за ворогом, наскільки це можливо. В ніч з 25 на 26 травня, близько о 3 годині ночі, по радіостанції було чутно, що незаконні збройні формування почали займати новий термінал. Перед цим ставили ультиматум, щоб ми здали зброю і покинули аеропорт. На що вони отримали жорстку відмову. І ми почали вже займати більш вигідні для нас вогневі позиції і почали вже складати план для оборони Донецького аеропорту. І ніхто з нас в бойових діях не приймав участь. Було страшно, але якщо ворог на тебе йде, то потрібно захищатися, потрібно відбувати свою територію. І ми військові, ми повинні виконувати свій долг.
Першого ворога я особисто побачив близько 12-ї години дня 26 травня. Я побачив рух силуетів на новому терміналу. Як стало потім відомо, що вони облаштовували вже там вогневі позиції. Вони ставили АГС і кулеметні розрахунки, але мені там було достатньо далеко, але я бачив переміщення, що щось там відбувається. Ми знаходились вже на кургані, це буквально десь посеред поля, звідки відкривався великий спектр спостереження. Десь приблизно 1:30 26 травня я почув перші вистріли. Було незрозуміло, що коїться. Потім з сторони Донецька заходили вертольоти Мі-8 та Мі-24. В крайній момент я побачив на хвостовиках вертольотів дві полоси. Я знав, що це, вже зрозумів, що це наші. Ну і так ми зустрілися з нашими колегами. Вони не розуміли, що ми там робимо, ми не розуміли, що вони роблять. Ми пробилися до них і вже почали разом діяти. Основна атака противника – це було в лоб. Був момент, що вони намагалися ближче до паливно-мастильних матеріалів, звідти атакували, але ми їх звідти вибили буквально відразу.
Вам надо за то здание и оттуда их обходить, да. Куда идти?
Вони зрозуміли, що периметр повністю контролюється. Вони полізли зі сторони паливно-мастильних, ми відбили, і вони потім почали чисто лізти в лоба. Ми зрозуміли, що ворог іде в лоб, і ми почали потихеньку переміщатися до старого і нового терміналу, тому що основний удар був звідти. До старого терміналу я потрапив вже після того, як бій був закінчений і було зачищено територію нового терміналу. І перед новим терміналом, звідки основний удар був, залишили одну групу, в якій перебував я, для прикриття основної маси. Нам сказали, буквально там вночі нас забере Мі-8. Ми прикривали, ми не переставали стріляти для того, щоб наші іли злетіли з особовим складом. Ну і потім, як виявилося, чекали, чекали і пробули там півроку вже. Після 26 травня противник трошки затих. Були поодинокі такі простріли, там інколи там з міномета щось кинуть, але було типу, це так. А потім через деякий час вони активізувалися, і потім вже кожен день були атаки, були штурми. Ми їх реально відбивали дуже файно, класно, тому що вже ми по своєму опиту після першого бою, у нас були чудові, чудесні вогневі позиції, які ми самі собі вибирали.
І коли починався штурм, ми зразу всі розбігалися по своїм вогневим позиціям. І наші вогневі позиції були настільки класно облаштовані, що ворог нас не бачив. І ми його знищували, буквально він не розумів, звідки, що і як. На своєму прикладі в мене була класна позиція, але вона вимагала трошки фізичних навантажень. Там ворога знищував, він навіть не розумів, звідки, він махав головою, ну вже було пізно.
Позже эту операцию назовут одной из самых провальных за всю юго-восточную кампанию. Командир Востока Ходаковский был уверен в том, что кировоградский спецназ, который находился в здании старого терминала, не окажет сопротивления и по доброй воле сложит оружие. Но это был роковой просчет.
Чесно, ніхто не очікував, що так станеться. У нас був там телевізор, до речі, ми дивилися новини. І ми навіть близько не могли розуміти, тому що ми будемо приймати бій. Ми думали, ось там трошки-трошки, і ми полетимо додому, і знову будемо займатися своєю справою, навчатися і все інше. Але, типу, ну, ніхто не розумів. Всі думали, що ось, ось ось все закінчиться. І вже не закінчується багато 11 років. Знаєте, це перший бій, в якому 3-й полк приймав участь. Він дав великий колосальний опит молодим хлопцям. Вже всі розуміли, як атакувати, як відбиватися, як застосовувати правильну зброю, як вибивати противника. А це вже було бойове злагодження груп в бойових умовах. І кожен вже розумів для себе, кого він прикриває, як він займає оборону і що треба робити. Цей бій мав дуже велике значення для 3-го полку.
Скажи своє мнение про те, що ти тут побачив.
Я можу точно сказати, що я нахожусь з настоящими героями.